Всім добрий вечір, привіт. Зараз іду на вечерю і е, треба піти в магазин, купити водички і здати пляшки. Я вам, до речі, обіцяла показати у відео. Е, є автомати для здачі пляшок різних. Так що, поки ми тут, я вам хочу показати, тому що якщо перевезуть, невідомо куди і взагалі, чи там будуть такі автомати стояти. Так що планую зараз зайти, зараз ще сміття викину. А, і покажу ось тут, що з України. Взяли у перевізника соус, гірчиця, торчин і, е, як він, господі, хрін.
Слава богу, не хлебороб. Ты ж любишь не те условия вообще. Ну что, как у вас дела?
Ну, на вечерю ось курочка з рисом, салат із, не знаю, картопля, цибуля, ще якась зелень там і майонез. Такий в них картопляний салат. Ось, і ще я взяла квашену капусту, кріп у польському магазині. Значить, взяла ще цибульку туди покришила. І отака в мене зараз буде вечеря, бачите? Ось. Капусту переклала в банку. Зараз тут я взяла лоточки, щоб перекласти рис і курочку, яку я на завтра залишу, так? Ось капуста. Ось така. Ну, така собі, якщо чесно, не дуже смачна. Буває смачніша. І вона взагалі без моркви чогось вони зробили. Цей раз без моркви, не знаю. І, до речі, ціни високі в польському магазині на свої продукти вони ставлять ціни немаленькі. Ну, в них дорожче, наприклад, купити овочі, фрукти, чим в Ірландії, там в Лідлі чи в Алді. Так, вилочку взяти. Так, ось так виглядає. Ну, українська страва. Квашена капуста, цибулька, зелень. А, і ще полила соєвим соусом трішки. Ну, це в сухом'ятку просто їсти неможливо, так що по-іншому ніяк. Так, а це в холодильник. Несу, бачите. На завтра буде плов, зроблю якийсь. Так.
Ось наші соуси. Так я їх і не показала нормально. Хрін, до речі, не дуже добрий. Гірчиця непогана. Хрін отакий мені більше подобається домашній. Ну, звичайно, що все домашнє краще. Або, наприклад, якщо можна придбати, хтось, ну, робить домашній, і можна просто на базарі придбати вдома. То супер. А так, такий консервований мені не подобається. Ну, але вже які є. Так, все, лоточки, до речі, так помістилися. Ось холодильник і кріп треба туди заховати, щоб ніхто його не трогав. О, все. Отак. Майонез, капуста моя також. І томатний суп. Ось ще. До речі, треба його вже доїсти. Ну, так, люди дещо тут також купують, їдять. І яйця давали ось. Так що, такі справи. Все, буду я вечеряти. Ось там мої, моя вечеря. А вам всім дякую за перегляд і побачимось далі у відео. Так, а я з пляшками йду. Так, залишилось десь півгодини, я думаю, що ми встигнемо здати і купити воду, бо тут до сьомої години працює. Сьогодні понеділок. Кітя! Кіть-кіть-кіть-кіть. Побіг кудись. Так, ну встигаємо. Ось тут ці автомати. А, тут ось графік роботи навіть є. Я ніколи його не бачила. Ось такий значок. Я так, і там показує, скільки воно коштує. Он, двадцять п'ять центів. Головне сюди руку не засовувати, бо верне назад бутилку. Давай ще маленьку. Так, скільки там? О, два п'ятдесят, нічого собі. А маленька скільки? А, маленька п'ятнадцять. Все. Так, нажимаємо. І вилазить чек. Все. На два шістдесят п'ять можна щось придбати. Так. Мені треба взяти абрикоси, якщо вони тут є. А, тут і немає їх. А, вони десь, мабуть, там. Так. Щось нема нічого. Нема ніяких фруктів, щоб багато. Капець.
Нема тут абрикосів. Треба, мабуть, сходити в этот Данс. Ой, як він там? Lidl. М-м, нема. Коротше, такі тут продукти у нас. Так, ну йдемо транжирить два шістдесят п'ять. А, отут вона, вода. Так, і це вона... Оце вона? Оце ж? Така?
Да.
Така?
Sparkling water.
Така точно, як ми здавали?
Нет, это другие бутылки.
Ну, нічого, да.
Канцлеровский знак.
Це...
Лади.
Така це вона дев'яносто центів, так?
Да.
Ну що, ми можемо взяти дві. Ну, от якраз нам на два дня. Все. І що нам ще взяти за... Скільки нам треба ще? А, ми можемо взяти три і докласти... А в нас є якась... якісь копійки? Є.
Тридцать восемь двадцать четыре. Два сорок.
А, а чого вісім? дев'ять? Вона ж по дев'яносто центів.
А, двадцать семь.
двадцять сім, а, п'ять, п'ять копійок зараз доплатимо і... Коротше, і буде в нас за здані пляшки якраз виходить, що ем, три пляшки водички. Прикольно.
Yeah, see what I mean? I'm like,
Value Club card.
Так, все, п'ять копійок. А, у нас тут десять є. Ну, що?
Card.
Не хоче? Де воно?
Please take your change.
А, є. Все, п'ять копійок назад. Все, придбали. Таке тут озеленення, пітунії. Так, треба ще зайти у польський магазин. Хочу придбати кислу капусту. Або огірки кислі. А то давали сьогодні рис на вечерю з курочкою. А його не можна їсти так просто вже неможливо. Треба щось розбавити чимось. Так що йдемо туди. Такий газон красивий.
Дощик був, до речі, сьогодні. І тепло. Так, ось наш польський магазин Вісла Fine Food. Зараз я туди зайду, зараз, може, будуть дивитися на мене, як на дурочку. Побачимо зараз. Що в них тут є зараз. Dzień dobry. Добрий день. Так. О, хтось дзвонить. Так. Що у нас тут є? Черешні є. І здорові. Нічого собі, які черешні. Соняшник з поля є навіть. Прикинь. Так, ну я хочу щось кисленьке. Що це таке? Ось огірки є. М-м, які взяти? Я отакі брала. Отакі смачні. Отакі. Тільки такі великі вони. М-м, не знаю навіть. Sorry, sorry. Так, фокусуйся. Ну і що? Чого воно? Ага. Ну, я не знаю, що ми тут придбали, але вийшло майже дев'ятнадцять євро. Шинка три тридцять шість. А, вода, знаєш, скільки вода? шість євро. Да.
Я не увидел, там не было цены просто.
Ну, зашибісь. Капуста вийшла п'ять двадцять. Що це таке? два євро. Ем... А, кріп два євро. І джем два євро отой із цього.
Ну, джем, да, я знаю, что два евро.
Коротше, оця вода шість євро. Так, ну я вже в готелі в себе. Так що буду йти вже назад в кімнату. Таке сьогодні відео трішки показала вам. Дякую вам за перегляд. І до наступних зустрічей. Все, піднялася сюди.